Друзі, всім привіт! Вас вітає AutoXATA. Хочу вам показати ось такий наш дачний будиночок, який в нас зараз стоїть на продажі. Розміри даної конструкції є висота 3,10, а розміри 3,10 на довжину 7,60, що загальною площею становить 23,5 квадратних метра. Сам каркас він є дерев'яний і зовнішнє оздоблення є з імітацією брусу кольору антрацит. Як ми бачимо, тут повністю присутнє освітлення зовнішнє, зовнішні розетки. Дах тут є двохскатний. Двері є пластикові, двохкамерні, фірми VDS, енергозберігаючі. Як ми бачимо, подивіться, який чудовий тут інтер'єр. Він виглядає ось так. Тут у нас є спальня. Тут є як міні-кухня, де можна присісти, перекусити. Комодик. Вихід на літню терасу. Тут у нас є, як бачимо, санвузол, туалет, душова кабінка, рукомийник, бойлер стоїть. І тут у нас є місце для сауни. Як ми бачимо, всюди є присутня електрика, вентиляція, сантехнічні, каналізаційні отвори, тобто все є, все готове під ключ. Щодо будиночка, будиночок є утеплений мінеральною ватою 15 см товщиною та захищений паробар'єром, гідробар'єром, де йде всередині вентиляційний фасад, щоб не дозволяло ця система вашому будиночку псуватися. Внутрішнє оздоблення тут є повністю дерев'яне, стіни є з вагонки, з дерев'яної вагонки. Ось такий інтер'єр має наш будиночок, який на даний момент продається. Якщо у вас будуть якісь додаткові запитання або забажаєте придбати ось такий будиночок, тут, до речі, є задній вихід, як ми бачимо, який обшитий металопрофілем. Ми створимо будиночок вашої мрії або продамо ось цей. На цьому я завершу наш коротенький відеоогляд. З вами була ваша AutoXATA. Дякую всім за увагу.